Вітаю! Мене звати Шматок Наталя, я практикуюча психологиня психологічної студії «Взаємодія». Я працюю з дорослими, підлітками та дітьми. Проводжу індивідуальні та групові консультації, а також кризове консультування. У своїй роботі я використовую системну сімейну психотерапію, арттерапію, а також елементи когнітивно-поведінкової терапії. Це дозволяє знайти найбільш ефективний спосіб вирішення саме вашої проблеми. Мої основні напрямки роботи – це підтримка людей із залежною поведінкою та членів їхніх сімей. Друге – це підтримка жінок вагітних і також підтримка їх у післяпологовий період. Допомога дорослим у кризі і також в стресі чи вигоранні. Третє – це підтримка підлітків під час пубертатного періоду та пошук себе. Я вірю, що кожна людина має внутрішні ресурси для відновлення і розвитку. Моє завдання – бути поруч у складний час, допомогти відчути опору та зробити крок назустріч змінам. Студія «Взаємодія» – це команда сертифікованих фахівців, які створюють безпечний простір для підтримки і зростання. Тут ви можете обрати психолога під ваш запит і бути впевненим в професійному підході. Якщо у вашому житті зараз непросто, я поруч і пропоную вам зробити перший крок – записатися на сайті «Взаємодія» на первинну консультацію.
Яке ваше життєве кредо?
В будь-якій ситуації залишайся людиною.
Який ваш підхід до клієнтів?
Для мене важливо працювати з теплом і без осуду. Я хочу, щоб клієнт відчував, що я його приймаю з перших секунд нашого знайомства.
Чому варто обрати студію «Взаємодію»?
Тому що це не просто місце для консультацій, а це місце, де збираються однодумці, які вірять у взаємну підтримку. Ми поєднуємо професіоналізм з людяністю, де зміни стають реальними.